Доброго дня, це «Західний полюс», у студії Марина і гість нашої студії Олег Валерійович Ляшко. Доброго дня.
Вітаю, шановні радіослухачі.
Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, події в Україні просто не встигаємо спостерігати за тим, що відбувається. Вже сьогодні маємо інформацію, що російська Держдума приєднала Крим, власне, до Росії. Маємо інформацію, що президент Росії видав постанову про е, те, що Крим є суб'єктом вже Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, що далі?
Насправді рішення Росії про приєднання Криму до Росії, вони є абсолютно нікчемними. Адже так званий референдум, який відбувся шістнадцятого березня у Криму, він не має жодних юридичних наслідків, бо і всі міжнародна спільнота, і всі країни світу, крім Росії, і Венеціанська комісія, це найавторитетніша юридична організація в світі, визнали, що так званий референдум протирічить Конституції України. Тому те, що робить Росія, вона за оціми так званими рішеннями Держдуми, Ради Федерації, то, що вони маскують одну очевидну річ. Вони здійснили військову агресію по відношенню до України, вони намагаються анексувати сьогодні частину території України, а саме Автономну Республіку Крим, і свою військову агресію вони прикривають е, словами про те, що вони, бачите, печуться про інтереси російськомовних громадян. Гітлер так починав війну Другу світову, коли так само переживав дуже за інтереси і захист німецькомовних громадян, які проживали в Чешській області Судети. Спочатку відхопив Судети, потім Чехію, потім пішло-поїхало, і як наслідок Друга світова війна і десятки мільйонів жертв, в тому числі найбільше це українців. І тому те, що сьогодні робить Путін, це провокування Третьої світової війни. Путін сподівається, що ми не дамо йому відсічі, і тому він так діє нагло і агресивно. Тому я вважаю, що війну, ми мирний народ, ми ніколи першими ні на кого не нападали, не воювали, але коли йдеться про захист суверенітету України, коли чобіт окупанта топче нашу землю, ми повинні давати відсіч, ми повинні захищати нашу країну. І саме тому я і запропонував, і з самого початку, як тільки вони, оті зелені так звані чоловічки, появилися в Криму, я вимагав від влади рішучих дій, адекватних дій по захисту Криму. Знаєте, як Степан Бандера казав, що наша влада буде страшною для наших ворогів. От, на превеликий жаль, нинішня влада, вона не страшна для наших ворогів, тому вони можуть захопити Крим, завтра Путін хоче Схід захопити, його стратегія на це спрямована. А взагалі завдання максимум – це е, позбавлення України незалежності, це щоб танки російські були у Києві. Для цього, я кажу, для того, щоб перешкодити цим планам анексії Путіна, знищенню незалежності України, територіальної цілісності, ми маємо діяти рішуче, ми маємо діяти адекватно. Я зареєстрував у Верховній Раді проект постанови, де пропоную розірвати дипломатичні стосунки з Росією, Адже сьогодні ми фактично перебуваємо в стані війни з Росією. Я пропоную запровадити візовий режим з Росією. Пропоную також розірвати договір про дружбу і співробітництво між Росією і Україною від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Верховна Рада має негайно денонсувати угоди про перебування Чорноморського флоту в Криму від дев'яносто сьомого року і Харківські угоди дві тисячі десятого року про продовження перебування Чорноморського флоту в Криму до дві тисячі сорок другого року. Ще коли в дві тисячі десятому році в квітні е, ратифікували в Верховній Раді під головуванням Литвина, великого миротворця сьогодні. Так от він протягнув ті харківські угоди. Я тоді казав, що через п'ять років у Криму буде референдум і буде війна. І, на превеликий жаль, цей прогноз справдився. От якщо ми хочемо зупинити велику війну, ми сьогодні маємо діяти надзвичайно рішуче, адекватно для того, щоб захищати нашу рідну країну.
Ви одним із перших депутатів на початку березня, якщо не помиляюся, восьмого числа, поїхали до Криму. Отак, відгортаючи вісім днів, перепрошую, десять днів, бо сьогодні вже вісімнадцяте, назад. Чи можна було зробити щось таке, щоб, власне, ми не мали те, що маємо сьогодні?
Я впевнений, що якби ми діяли на випередження, а не йшли за подіями, як це робить нинішня влада, то ми б мали сьогодні зовсім іншу ситуацію в Криму. Я зразу кажу, що як тільки ото в Криму почались ці події, треба було направляти туди десант, треба було вводити українські війська. Поки там росіян, тих загарбників було там сто-двісті чоловік, захопили Верховну Раду Криму і Раду міністрів Криму. А звичайно, після того, коли вони захопили військові аеродроми, коли вони через доставили десант, сьогодні в Криму тридцять тисяч людей, це зовсім інша ситуація і це зовсім інша боротьба.
От зараз в Криму і українські військові, і, крим, і кримські татари, які, власне, виступають на боці того, щоб Крим залишався частиною України. Як бути зараз їм? Що робити кримським татарам, які вже сьогодні мають заяви про те, Темір Галієв заявив, що, мовляв, деякими землями кримським татарам доведеться поступитися.
І не тільки кримським татарам. Значить, ті окупанти, які сьогодні хазяйнують у Криму, вони хочуть позбавити і українців, і росіян, і кримських татар земельних ділянок, власного житла, нерухомості тощо. Тому кримські татари сьогодні і українці в Криму – це фактично як партизани в тилу ворога під час Другої світової війни. І тому наше завдання України – це захищати їхні інтереси, це надавати максимальну підтримку. Бо коли нам Росія розказує, що е, какие-то бендеровці там е, е, права русскоговорящих граждан України угрожають, то я хочу сказати, що сьогодні реальна загроза правам українських громадян у Криму. Адже е, кримські татари, українці в Криму, росіяни, які заєдні з Україною, вони сьогодні можуть бути піддані чисткам і репресіям. Сьогодні людей, наших людей, сімей військовослужбовців виселяють із житла, виганяють з роботи.
Тобто позбавляють їх можливості до існування. І тому завдання всього світу, в тому числі міжнародних організацій і української влади, це припинити ті знущання, які сьогодні відбуваються по відношенню до наших людей у Криму. До речі, от мені розказують, і уряд розказує, що ми далі будемо продовжувати платити пенсію, соціальні допомоги усім жителям Криму. А я категорично проти цього. Нехай тим, хто голосував за воз'єднання з Росією, хай їм Росія платить пенсії і соціальні допомоги. Як виявити людей, хто голосував, хто не голосував? Приходить пенсіонер за пенсією, хай заяву в обмін пише на пенсію, що я не голосував за від'єднання Криму від України. А якщо не пише цієї заяви, хай іде, хай Росія йому платить. І ми таким чином виявимо, а я впевнений, що більшість пенсіонерів напише заяви, що вони не голосували за від'єднання Криму від Росії, від України. Ми таким чином доведемо всьому світу фальшивість результатів референдуму, коли вони дев'яносто сім відсотків написали, що начебто голосували за воз'єднання Криму з Росією. Це брехня. І от якраз таким чином є можливість виявити.
Все ж таки у Криму є назад дорога до України?
Звичайно, Крим є і буде українським. І всі, хто розказує, що ми втратили Крим, значить, я закликаю, в надзвичайних ситуаціях треба завжди зберігати світлу голову і спокій. І не панікувати. Панікерів на фронті розстрілювали. Так от не треба розказувати, що ми втратили Крим. За жодних умов, ніколи, ніколи ми не визнаємо анексії Криму, ми ніколи не віддамо Крим. Крим – це українська територія, і тільки від нас з нами, від того, наскільки рішучі будуть наші дії, залежить, коли Крим де-факто повернеться під юрисдикцію України. Бо де юре він і так залишається українською територією. А от відновити владу українську в Криму, звільнити Крим від загарбників російських окупантів, коли це буде, це залежить в тому числі від того, наскільки рішучі наші будуть дії. Але сьогодні я хотів би звернути увагу, що наше завдання не дати Путіну ще й схід забрати України, бо вони не втрачають сьогодні диверсійні групи російського спецназу, російських спецслужб працюють на сході України, підкуповують українських громадян, виводять їх за триста гривень на мітинги. Сьогодні українські громадяни, ганьба яка, українські громадяни, дехто із них блокує військові частини, які йдуть на захист територіальної цілісності і незалежності України. Тому я пропоную тих українських громадян, які сьогодні співпрацюють із окупантами, позбавляти українського громадянства і за бюджетні гроші купувати квиток до Росії в один кінець. Хочуть бути з Росією, бігають по Донецьку, по Луганську з російськими прапорами. Будь ласка, їдьте до Росії. Росія велика, Колима, Магадан, Чукотка, Північ і так далі. Їдьте туди і живіть у Росії, якщо вам сильно хочеться бути з Росією.
Стосовно сепаратизму на сході України, Уряд запропонував посади керівників облдержадміністрації відомим українським олігархам. Одним, як кажуть, вдалося приборкати сепаратистські настрої, іншим, на жаль, ні. Як ви вважаєте, залежить від них щось? І насправді, наскільки вони реально використовують свої можливості для того, щоб ситуація там стабілізувалася?
Взагалі, якщо говорити про олігархів, то як політик, як кандидат у президенти, я категорично проти олігархів при владі. Бо я вважаю, що олігархи – це найбільше зло, коли десяток сімей мають усе, а мільйони українських громадян працюють на цей десяток сімей. Того ми і довели країну, ця влада, до ручки, бо вона служила тільки олігархам. Але в умовах нинішніх фактично військового стану, можливо, і виправдано долучення великого бізнесу до того, щоб вони наводили порядок на тій території, де працюють їхні підприємства. Якщо, наприклад, ми бачимо, у Донецьку це не спрацьовує. Тарута е, е, міг би там наводити порядок, але я не знаю, чому їм це не вдається. Он я в Луганську поїхав і навів порядок. Ми особисто затримав, заарештував лідера сепаратистів Клінчаєва і припини... і зняли російський прапор з Луганської адміністрації, звільнили Луганську адміністрацію. Як ви бачите, вже там нічого не відбувається. І все спокійно. От так само я вважаю, що сепаратисти – це терористи. Ті, хто розколює Україну, ті, хто, ті, хто закликає до введення російських військ до України, ті, хто закликає про відторгнення частини території України і приєднання її до Росії, це мої особисті вороги. І з ворогами України розмова має бути коротка. Наручники і в тюрму. І за державну зраду пожиттєве ув'язнення. А взагалі в умовах військового часу державних зрадників розстрілюють.
Всі дуже чекають якоїсь більш жорсткої позиції від Ахметова. І знову ж таки, стосовно Фірташа, його відпускають під заставу сто двадцять п'ять мільйонів доларів, але тим не менш всі побачили в його арешті якийсь певний знак.
Я думаю, що так буде з усіма олігархами, які проти України, і в тому числі, можливо, цей сигнал і Путіну від міжнародної спільноти. Але я не хотів би обговорювати проблеми олігархів. Знаєте, якби в людей, в простих людей була хоча б сота частина статків олігархів, то вони б жили зовсім по-іншому. Сьогодні треба говорити про те, як рятувати країну, як виграти в цій війні. Я абсолютно твердо переконаний, що оцю війну, яку нам нав'язує Путін, ми можемо виграти тільки рішучими діями. Тому повинна бути повна мобілізація, а не часткова. Треба створювати загони народного ополчення. Треба всім боєздатним громадянам, а мільйони українських громадян служили колись в радянській армії, треба всім цим громадянам видавати зброю і не боятися цього, для того, щоб коли окупант топтатиме нашу землю, щоб у нього земля під ногами горіла. Щоб зак... І я закликаю всіх українських громадян боронити рішуче українську незалежність і територіальну цілісність. Я попереджаю загарбників, що ми ніколи не здамося. Ми будемо воювати за кожен метр української землі, за кожне поле, за кожне село, за кожну хату, за кожний двір, за кожну вулицю. Ми їм перетворимо тут Україну в Сталінград, якщо вони надумають до нас сунути сюди далі Криму. А що стосується звільнення Криму від загарбників, то тут має бути окрема стратегія, Оскільки сьогодні де-факто Крим захоплений і йти в лобову атаку, очевидно, сили нерівні. Тому тут треба комплекс заходів економічних, політичних, дипломатичних, зокрема серед економічних заходів. Сьогодні Росія транспортує російський газ через територію України до Європи по десять доларів за тисячу кубів. Хай платять по п'ятсот доларів за тисячу кубів транзит газу. Не хочуть платити, перекриємо газ. Сьогодні Росія е, е, воду, значить, у Крим вісімдесят відсотків води поставляється з України. Нехай Росія хоче мати російський Крим, нехай платять по європейських цінах за воду. п'ятсот доларів за тисячу кубів води, п'ятсот доларів за тисячу кубів газу, за триста доларів за тисячу кіловат електроенергії. І нехай платять. І нехай платять пенсіонерам, які голосували за від'єднання від України, пенсії, соціальні допомоги тощо. Чому ми маємо платити з державного бюджету України пенсії, соціальні допомоги тим, хто ненавидить Україну, хто хоче до Росії? Треба платити ці пенсії і франківцям, львів'янам, чернігівцям, тобто тим, хто за те, щоб Україна була єдина і неділима.
На тлі цих всіх подій санкції Є С, які є на сьогодні, вони є достатніми чи все ж таки недостатніми?
Я вважаю, що вони є недостатніми, адже запровадження санкцій проти десятка високопосадовців російських чи українських – це не те. Росія, Європа, якщо хоче запровадити реальні санкції проти Росії за загарбання, якщо хоче змусити Росію дотримуватися гарантій, які вони нам давали в обмін на те, що ми відмовились від ядерної зброї, я вважаю, що Європа має припинити отримувати російський газ. Далі, Турція має закрити Босфори, щоб через Босфори нафта танкерами знову російська не йшла на ринок. Має, Америка має дати доступ іранській нафті до Європи і газу, і ми тоді обвалимо ціну на газ і на нафту з Росії. А Росія, це ж вони живуть тільки за рахунок цін на нафту і на газ. І сьогодні, якщо та ціна на нафту і на газ буде по тридцять, по сорок доларів, це радикально зменшить доходи російського бюджету. І тоді самі олігархи, які на цьому сидять, змусять Путіна вийти з Криму. Тобто треба не запроваджувати санкції проти десятка осіб. Що це за санкції? Заборона в'їзду там до Євросоюзу десятка олігархів. Ну то вони й не поїдуть туди. Їм не холодно, ні жарко. А от коли запровадити санкції щодо російського бюджету, щодо поставок нафти, щодо поставок газу, щодо блокування рахунків олігархів, оце тоді будуть реальні санкції. До речі, одну із санкцій, яку я пропоную, це щоб Євросоюз прийняв рішення про заборону в'їзду в країни Євросоюзу жителів Криму з російськими паспортами. Бо вони ж сьогодні хочуть всі отримати російські паспорти, отримуйте. Але ви всіми російськими паспортами далі Росії нікуди не поїдете. В жодну країну в Європі, в жодну країну світу. Ото це реальні санкції. І тоді я впевнений, що Крим через два роки з російською політикою, яку вони проводять, он подивіться, Осетія, Абхазія, вони теж, коли загарбували Осетію, Абхазію, обіцяли там золоті гори. Подивіться, що там сьогодні. Бандитізм, безробіття, свавілля, порушення прав людини, Тощо, відсутній будь-який економічний розвиток. От вони, Росія, те саме хоче зробити з Криму. Я не хочу, щоб наш чудовий Крим перетворився на другу Абхазію чи Осетію. Тому ми сьогодні маємо зробити все для того, щоб повернути Крим до України, і я готовий до рішучих дій.
Єврокомісар Штефан Фюле запропонував Україні членство в Є С. Тобто двадцять першого числа ми підписуємо політичну асоціацію з Євросоюзом. Як ви вважаєте, коли якнайшвидше ми дійсно зможемо бути членами Є С? Чи це є реально для України зараз?
Бачите, от Євросоюз теж слідує в фарватері подій, а мав би діяти на випередження. Адже сьогоднішні події навколо України показали, що всі двадцять три роки Україна була номінально незалежною. Як тільки ми реально почали е, вчиняти кроки, спрямовані на те, щоб наша незалежність стала реальною, Росія тут же показала зуби. Спочатку вони блокували експорт наших товарів в Росію. Коли вони побачили, що економічні методи не працюють, вони просто вирішили загарбати територію нашої країни. Тому Європа мала б запропонувати членство в Євросоюзі Україні давним-давно. Ми кілька років про це просимо з дві тисячі п'ятого року. А вони все комизилися, все виставляли якісь умови. Які умови, коли йдеться про те, щоб Україна була в Європі? Да беріть, яка вона є, та Україна, і з корупцією, і з бандитизмом, з усім іншим. Будемо в Європі, швидко наведемо порядок. А будемо в фарватері Росії йти, ніколи порядку в Україні не буде. І завжди буде корупція, зловживання, бандитизм, порушення прав людини, відсутність правосуддя і так далі. І тому я радий, що Європа нарешті зрозуміла, що вони мають брати Україну до Євросоюзу такими, як ми є. А потім отам разом у Європейському домі, коли до нього повернемося, будемо перевиховуватися, будемо поважати права людини, будемо відновлювати незалежне правосуддя, правоохоронні органи тощо, тощо. До речі, я вважаю, що Україна має негайно подати заявку про вступ до НАТО, адже це можливість отримати реальні гарантії нашої незалежності. Бо сьогодні ми, як виявилося, жодних гарантій немає. І як правильно казав Бісмарк, що гарантії Росії не коштують папірця, на якому вони підписані. Росія вчергове це показала. До речі, вчора Міністерство закордонних справ Росії виступило з цинічною заявою, що вони гарантують територіальну цілісність України, це після того, як вони захопили Крим уже, за умови, якщо ми запровадимо федеративний устрій, якщо ми другу російську мову державною зробимо, Якщо ми відмовимося від поза, якщо ми відмовимося від вступу до НАТО, залишатимемо позаблоковий статус і так далі, то я хочу сказати, що ми без росіян самі розберемося в своєму домі. Я не прихильник війни з Росією, адже Росія наш сусід, і ми повинні мати з нею нормальні стосунки. Але в сьогоднішніх умовах, коли Росія нам оголосила війну, завдання кожного українська, українського патріота стояти і воювати за незалежність, територіальну цілісність України. Іншого шляху немає. На моє тверде переконання, політика потурання агресору призведе до поразки. Да, боротьба буде важкою, да, боротьба буде тривалою, але, але без боротьби ми взагалі втратимо Україну. І тому, як казав Черчилль, коли йому Гітлер пропонував е, перемир'я, То він казав, що нам пропонують на вибір або ганьбу, або війну. Так от, якщо ми виберемо ганьбу, то в підсумку ми отримаємо і війну, і ганьбу. От я кажу те саме, що сьогодні нам ті у парламенті, п'ята колона, комуністи, регіонали, розказують про те, що треба полюбовно з Росією вирішувати питання, які виникли. На жаль, полюбовно не виходить. Так от, для того, щоб захистити інтереси України, ми маємо бути налаштовані на рішучу боротьбу, у тому числі і збройну.
А як ви вважаєте, буде потреба у цій збройній боротьбі?
Якщо російський агресор піде на українську землю, так, іншого шляху немає.
Два тижні залишається на реєстрацію Центрвиборчкомі кандидатів у президенти України. Вибори мають відбутися двадцять п'ятого травня. Лише один кандидат поки що зареєстрований – Ренат Кузьмін. Коли збираєтеся реєструватися ви?
Радикальна партія провела минулого тижня з'їзд, де мене висунули кандидатом у президенти. Сьогодні, зважаючи на ситуацію в Україні, в мене просто немає часу подати документи як кандидата на реєстрацію кандидатом в президенти, адже Україні загрожує смертельна небезпека. І сьогодні мене насправді цікавлять не посади, а я намагаюся зробити все від мене залежне, щоб ми уникнули цієї смертельної небезпеки і щоб Україна вийшла переможницею у цій оголошеній Росії війні. Але ближчим часом документи будуть подані. Я сподіваюся, що я буду зареєстрований. Я йду на президентську посаду для того, щоб рішуче наводити лад в країні, для того, щоб повернути Крим під українську юрисдикцію, для того, щоб радикально долати корупцію, зловживання, відновлювати економічне виробництво в Україні, щоб люди мали роботу, зарплату. Взагалі я йду наводити порядок в Україні, бо ми за двадцять три роки довели країну до ручки. Ми двадцять три роки не дбали про власну армію, сьогодні вимушені будемо годувати чужу армію. Ми двадцять три роки грабували країну, всі влади, які були. Ми е, е, незалежність реально втратили. І от сьогодні величезні виклики, величезні завдання будуть стояти під, перед новим президентом. Я готовий е, приймати ці виклики і наводити лад в Україні. Але разом, громадою, а не один.
Є інформація начебто про те, що ви формуєте певні власні якісь загони самооборони і дуже суворий відбір до них. Розкажіть про це. Дійсно таке щось формується?
Насправді це не власні загони самооборони, а я пропоную створити батальйон Ляшка, яким я особисто буду керувати. Цей батальйон буде діяти або в складі Національної гвардії, або Збройних сил України. За два дня, коли було оголошено мною набір, надійшло вже дванадцять тисяч заявок, готових служити в цьому батальйоні. І я вважаю, що кожен, хто має можливості, повинен допомагати армії, допомагати військовим формуванням, відповідно створених до закону, для того, щоб боронити країну. Бо влада Януковича останні чотири роки на керівних посадах в Міністерстві оборони і в спецслужбах стояли агенти російських спецслужб. І тому наше завдання сьогодні відновлювати обороноздатність країни, спрямовувати всі зусилля на те, щоб захистити нашу країну. Сьогодні, як ніколи, актуальний е, Заклик: народ і армія єдині, мають бути єдині. І ті, хто в Луганську, в Донецьку блокують військові частини, це зрадники. І з цими зрадниками треба вчиняти за законами військового часу до найсуворішої відповідальності. Адже коли наші військові йдуть боронити суверенітет України, територіальну цілісність України, ті, хто їм перешкоджає, це п'ята колона, з якою розмова має бути коротка.
Ви сказали свого часу, що не берете участі у дерибані посад. Скажіть, будь ласка, на тлі глобальної кризи, наскільки є зараз глибокою внутрішньоукраїнська політична криза?
Надзвичайно глибоко, бо, на жаль, за двадцять три роки в Україні створена система влади, кожен хоче прийти до влади для того, щоб набити кишені. Попитайте малу дитину, ким вони хочуть бути. Або чиновником, або прокурором, або суддею, або міліціонером. Ніхто не хоче бути столяром, муляром, трактористом, механізатором, вчителем. Всі хочуть гребти бабки. От моє завдання – зламати хребет цій системі, навести порядок в Україні, встановити механізми відповідальності від президента до депутата сільської ради. Кожен має відповідати за те, що робить.
У час великої небезпеки для країни кажуть, що дуже небезпечно бути оптимістом, але все ж таки, яким вам бачиться майбутнє України?
Ні. Я категорично з цим не згоден. Я закликаю, знаєте, в надзвичайних ситуаціях найважливіше зберігати холодну голову і спокій. От сьогодні треба бути, вірити в Господа Бога, вірити в власні сили. І я абсолютно впевнений, що в нашої країни все буде добре. Ми повернемо Крим, ми зробимо незалежну реальну країну, але для того, щоб це було реально, треба діяти, треба рішуче діяти, треба не боятися брати на себе відповідальність і треба вчиняти рішучі кроки і показувати власним прикладом рішучість, а не сидіти збоку чекати, поки хтось за тебе зробить. Тому я виходжу і в парламенті, і скрізь я кажу, що треба робити. Трагедія полягає в тому, що мене чують тоді, чи погоджуються зі мною, коли вже час проходить. Якби три тижні тому от в Криму діяли рішуче, я абсолютно впевнений, там була б зовсім інша ситуація. І ніякого б референдуму не було. Якби зразу ввели туди наші війська. От чого там наші військові сидять е, закриті і е, е, лише обороняються? Треба наступати було з самого початку. Наступати по зубах зразу треба було давати загарбникам і терористам. Тим більше, що Росія не визнавала, що то їхні військові. Без опізнавальних знаків. Ага, не ваші, значить терористи. А з терористами розмова коротка. Або в тюрму, або кулю в лоба. І хай би оті альфи й омеги, які наших людей на Майдані вбивали, хай би вони отам свою майстерність показували. Де вони зараз? Чому спецслужби не діють? Де їхні славетні спецпідрозділи?
Я вам дякую за розмову. Хотілося закінчити більш якось оптимістично, однак сьогодні...
А оптимістично і закінчимо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Гостем нашої студії сьогодні був народний депутат, а також у майбутньому, скорому майбутньому кандидат у президенти України Олег Ляшко.